Олександр Лепеса розбирає зруйновану стіну будинку, в якому живе його син. п'ятого грудня близько двадцятої години російський безпілотник «Шахед» вибухнув біля будинку. тридцятичотирирічний чоловік зазнав осколкових поранень. Він перебуває в районній лікарні.
Були отримані ушкодження шкірних покривів. От, черговим лікарем, хірургом була надана невідкладна допомога. От, е, що пацієнт у стані такого психоемоційного травмування був госпіталізований під спостереження. На даний момент загрози життю пацієнта постраждалого нема.
Внаслідок вибуху впала одна із стін будинку.
Треба закрити, бо затопить і ще буде більше пошкодження, ніж було.
Від прильоту шахеда в сусідніх будинках повибивало шибки. Їхню кількість нині підраховують. У домі Василя Гудименка зірвало частину покрівлі.
Чую, гул якийсь такий є. То. Я, правда, не вийшов, а десь у коридорі був. Ну. Тоді як бахне тут, воно, і, то, і виходжу тут на дереві трошки, я дерево так чуть-чуть горить. Не, і виходжу, двері розкриті, окна повибиваті. Це кришу теж повредило.
Василь Гудименко каже, що йому привезли матеріали для покрівлі з самого ранку. Це зроблено коштом міського бюджету. У ньому є спеціальний фонд для ліквідації наслідків обстрілів, пояснив перший заступник голови районної військової адміністрації Сергій Чорний. На місці прильоту зранку працювала комісія з ліквідації наслідків.
Вони фіксують збитки, оформлюються актами і потім буде ж відшкодування. Остання інформація, яку я чув, це було сім будівель, житлових саме.
Окрім житлових будинків, зруйнована й електроопора. До кінця дня шостого грудня електрики мають заживити всіх абонентів цієї вулиці, повідомив Сергій Чорний.
Він летів низько і зачепився за дерево і здетонував.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.